Тому що воно дуже забруднене. Я навіть всім своїм друзям даже так от кажу, щоб купались лучше в Просові, или в Гнидині, или даже от лучше поїхати в Київ. От лучше там. Тому що у нас тут у Борисполі такого, щоб покупатися, нема де.
Ні. Не купаюся, бо озера всі грязні. Як в них купатися, там вже майже болото. А намагаюся виїхати десь на море, в Одесу. Да.
Ну, Бориспільських ні, тому що нема де купатися в Бориспільських озерах. Ну, нема такого ozera у Борисполі, в якому можна купатися, скажімо так.
Ну, в яких озерах? <chuckles> Такого, як ozera, щоб покупатись, відпочити, то ну, Комсомольське, ми думаємо, що ми ж бачили програму, і ми думаємо, що в будущем все буде хорошо, що зроблять і все буде добре.
Комсомольське, наприклад. <chuckles>
Раніше воно було хороше, потім його дуже воно було захаращене, замусорене, так що.